Доброго вечора, ми з України! Хакайна Неко до ваших послуг. За результатами опитування в моєму Telegram-каналі, посилання є в описі, темою цього відео стало створення персонажа разом із підписниками. Під певним дописом мої підписники в коментарях зазначали пункт та прописували певну особливість персонажа. Хочу сказати, що це було досить важке завдання для мене. Як тільки мені вдавалося в голові більш-менш уявити певний образ, то одразу в коментарях з'являлася риса, котра зовсім до нього не підходила. Тож доводилося все починати спочатку. А тепер, нарешті, пройдемося по самим пунктам та поговоримо про їх складнощі. Пункт перший. Раса персонажа. Вервульф. Тут я одразу впала в ступор. Якщо одразу малювати персонажа у вигляді вовка, то це більше схоже на фурі. А малювати вовка окремо було дуже складно, так як я не вмію малювати цих ваших тварин. У результаті цього все ж таки вирішила намалювати окрему людину, а окремо голову вовка, що насправді вийшов більш схожим на собаку чи ведмедя. Пункт другий. Вік двадцять чотири роки. Начебто це не так вже й важко. Це не мала дитина, але й не людина похилого віку. До того ж, це спрощувало малювання тварини. Звичайний дорослий вовк, нічого особливого. Проте, мені здається, що я не впоралася з цим пунктом, бо він явно виглядає молодше свого віку. Пункт третій. Стать чоловіча. Напевно, це з самого початку один із найпростіших пунктів. Тут, мабуть, було б найважче намалювати щось неправильно. Хоча я могла. Пункт четвертий. Статура – пухляш. Я майже ніколи не малювала повних людей, до того ж чоловіків. Проте цей челендж я витримала. Хоча під час малювання побоювалася, що зроблю його надто товстим. Але в мене все вийшло. Він дійсно просто маленький пухляш. У цьому пункті найважче довелося зі звіриною частиною. Було дуже складно знайти підходящий референс щокастого вовка. Мабуть, саме тому мені довелося скористатися зображеннями собак. Пункт п'ятий. Характер, емоція. Замріяний. І як я це повинна була зобразити? У різних людей досить по-різному проявляється дана емоція. Проте, якщо говорити про характер, то замріяна людина в мене асоціюється зі спокоєм та легкістю. По цій причині я намалювала персонажу спокійний погляд із легкою посмішкою. Сподіваюся, цю емоцію я змогла передати й на морді собаки.
Пункт шостий. Колір шкіри сірий з чорним? Тут я вже впала в ступор. Якщо малося на увазі шерсть, то це мені ще вдалося більш-менш передати. Але що мені треба було робити із людською формою? Вирішила не вашим, не нашим. Тож обрала звичайний тілесний колір з трішки сіруватим відтінком. Хоча після невеликої постобробки це майже непомітно. Пункт сьомий. Колір волосся чорняво-синій. Трішки побавилися з відтінком, проте нічого складного. До того ж, схожий колір волосся часто зустрічається в манхвах та інших коміксах. Пункт восьмий. Довжина волосся або зачіска. Коротке, скуйовджене волосся. З цим пунктом теж було досить просто. Мені сподобалося це рішення, бо, як на мене, ця зачіска чудово відповідала характеру персонажа. Пункт дев'ятий. Колір та форма очей. Чорні очі з азіатським розрізом. Тепер хлопець остаточно став азіатом. Недарма я згадувала про манхви у сьомому пункті. Форму очей я зробила більш прямокутною, щоб краще відчувалося спокій та м'якість персонажа. Пункт десятий. Одяг. У цьому пункті мені додали фотографію, за що я дуже вдячна підписнику. Варто зауважити, що у коментарях пункти прописувалися непослідовно. І пункт з одягом з'явився раніше, ніж раса. І саме тому наш перевертень одягнений в товстовку з вовчим принтом. Цікаво, як виглядає на ньому цей одяг, коли він перетворюється. Кумедна ситуація. Пункт одинадцятий. Аксесуари. Якби їх вибирала я, то додала б цікавий пірсинг, щоб побачити, як він виглядає у формі вовка. Було дуже несподівано, коли у якості аксесуара вибрали косу з ланцюгами. Я в шоці. Чим займається цей персонаж? Вервульф у толстовці з зображенням вовка та косою. Адекватність покинула цей чат. Нарешті, пункт дванадцятий. Додаткова унікальна риса – кіхтики чорні та шрам на обличчі. Досить прикольні особливості, хоча й не дуже поєднуються з рештою образу.
Кіхтики додались досить просто, а ось зі шрамом треба було подумати. Мені не хотілося ще більше перевантажувати цього персонажа, тож я вирішила додати зовсім невеличкий шрам на щоці, хоча спершу думала розташувати його на носі. Ось такий персонаж в мене вийшов. Це був дуже цікавий досвід. Якщо вам сподобалася ця рубрика, то давайте назбираємо п'ятнадцять вподобайок і я зніму другу частину. Підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі. Пишіть коментарі, бо саме вони надихають мене на створення нових відеороликів. Дякую вам за перегляд і слава Україні!